У санктуарії Страстей Господніх у Шаргороді 14 вересня урочисто завершено Рік Святого Хреста, який єпископи Римо-католицької церкви України оголосили від першої неділі Великого посту. Ідея, що 2022 рік в Україні має бути присвячений поглибленню таємниці Святого Хреста, виникла під час конференції єпископату України ще у листопаді 2021 року. Наші журналісти разом з єпископами та віруючими пройшли хресну ходу. У Шаргороді за мир в Україні, за перемогу нашого народу молилися всі єпископи Римо-католицької церкви в Україні. Представник Папи Римського кардинал Конрад Краєвський вже вчетверте з початку повномасштабної війни відвідує нашу країну, передавав усім вітання.
Делегата Папи, який в цьому часі відвідує Україну, мав бути сьогодні тут з нами, але, на жаль, помінявся його програм візити. Він тепер відвідує Одесу, а пізніше інше міста нашої батьківщини. Дякуємо Богові за те, що ми не втратили любові, надії, несучи наш щоденний хрест, а в особливий спосіб хрест війни.
Благословення єпископа Кам'янець-Подільської дієцезії Леона Дубравського 31 травня 2008 року було розпочато будівництво хресної дороги. Збудовано 15 головних стоянь. До будівництва долучились меценати, християнські родини. Родина В'ячеслава Соколового теж долучилася до будівництва стоянь хресної дороги.
Шаргородський храм є санктуарієм саме через те, що тут є хресна дорога, вона єдина в Україні, друга в Європі. Перед цим ми маємо хресну дорогу в Польщі, в Кальварії Зебжидовській, але цій культовій споруді десь вже 300, мабуть, років. Хресна дорога в Шаргороді, ну, сама хресна дорога – це шлях Ісуса Христа від приречення до смерті, коли Пилат його визнав винним, і от весь шлях, який Ісус Христос після цього пройшов з хрестом і був розіп'ятий, і помер, а потім воскрес, кожне стояння, яких 15, відображає певний епізод цієї події.
Під час ходи навіть погода максимально сприяла людям, хоча довкола на горизонті було хмарно, саме над вірянами світило сонце. Йшли і люди поважного віку, і маленькі діти. Марія та Надія моляться за своїх рідних, які зараз на фронті.
З Божою помощю, бо а як іначе? Хоч ми старі, мені 76 років. Хочу йти кричати на весь світ, щоб Бог нам допоміг і воїни нам допомогли цю нечисть вигнати з нашої землі.
Помагати. Воїнам допомагаємо, старим жінкам допомагаємо, носимо продукти на воїнську Вінницю, в госпіталь. Варили, пекли, збирали гроші, кошти і давали.
У мене син на фронті. Я прийшла помолитися за нього, щоб і за його побратимів,
У мене зять на фронті.
Наша сила у вірі в Ісуса.
щоб їм Бог дав сили.
Роздуми до кожного стояння хресної дороги проводить єпископ Одесько-Сімферопольської дієцезії Станіслав Широкорадюк.
Війна – це страждання, але ми розуміємо, це наш хрест. І тому ми так переживаємо це як наш хрест, і війна, яку треба пережити. Так Ісус Христос пройшов цю хресну дорогу і його чекало Воскресіння. Перемога над тим гріхом, перемога над смертю, перемога над тим злом. І от ми віримо, що закінчився рік Святого Хреста, прийде та перемога добра над злом, перемога над тим абсолютно злом, яке дійсно загрожує нам.
Вперше у Шаргороді зібралось 12 єпископів Римо-католицької церкви. На цей молитовний день завітало багато вірян також із інших областей України. З вірою у перемогу, телеканал Вінниччина, все буде Україна!